Вітаю! Ви на каналі Адвокатського об'єднання Barristers, і це рубрика «Нотатки адвоката». Сьогодні поговоримо про міжнародне переслідування криптовалютних злочинців, як діють Інтерпол та Європол. Основні виклики в міжнародному переслідуванні криптозлочинців – це транскордонний характер злочинів, анонімність, необхідність оперативної взаємодії правоохоронних органів різних країн, відсутність єдиного правового підходу до криптовалют у світі. Треба зауважити, що важливу роль в даному випадку відіграють Інтерпол та Європол. Як саме вони працюють? Інтерпол має спеціальний підрозділ Офіс кіберзлочинності. Він координує діяльність правоохоронців у різних країнах, допомагаючи в розслідуванні злочинів із використанням криптовалют. Інтерпол надає доступ до передових інструментів, які дозволяють відслідковувати рух цифрових активів у будь-якій точці світу. Якщо на то є підстави, Інтерпол видає червоне повідомлення. Для тих, хто не в курсі, це запит до правоохоронних органів по всьому світу з метою виявлення та тимчасового арешту особи, яка розшукується для подальшої екстрадиції до країни, що видала запит. Європол, у свою чергу, має так званий Європейський центр кіберзлочинності. Цей центр фокусується на злочинах у сфері цифрових валют. Він активно співпрацює з криптобіржами, фінансовими установами та приватними компаніями, що допомагає швидко заморожувати підозрілі активи та ідентифікувати злочинців. Завдяки спільній праці нещодавно було проведено спеціальну глобальну операцію, яка була спрямована проти торговців наркотиками. Злочинці використовували криптовалюту для анонімізації платежів у Даркнеті. У результаті спільних зусиль Інтерполу, Європолу та правоохоронців із різних країн світу було заарештовано 179 осіб у Європі та США, вилучено криптоактиви на суму понад 6 мільйонів доларів та закрито багато онлайн-платформ. Отже, чим швидше будуть залучені міжнародні структури, тим більший шанс заарештувати активи, отримані злочинним шляхом. Як ми бачимо, співпраця Інтерполу та Європолу є ефективним інструментом, у тому числі у боротьбі з кіберзлочинцями. З вами був адвокат Жовтан. На все добре.